Ліхтарі світлодіодні, ось так от виглядають. Ідуть в комплекті дві штучки, другий запакований. Поставляються ось в таких коробочках. Маркування ось таке. Судячи по маркуванню на 24 вольта, з ліхтаря виходять проводки, підключимо їх до мережі 24 вольта. Чорний провід — це у нас мінус, синій провід — це у нас габарити. Ось так от він світить. При підключенні габаритів в лівому ліхтарі загорається підсвічування номеру. Червоний провід — це у нас стоп. Світять ті самі сегменти, але яскравіші. І оранжевий, жовтий провід — це у нас поворот. Ось так от він світить. Якщо ми подамо на нього напругу 12 вольт, зараз у нас 25,5 вольт, я буду зменшувати напругу. У нас яскравість зменшується, але не критично. Бачите, 13 вольт, і ми все бачимо. Тому можна вважати, ці ліхтарі можуть працювати в режимі 12-24.